Кажуть, що якщо ти купуєш машину у німця, можеш навіть не перевіряти, бо у німця все по сервісу. Книжка проштампована, він там масло міняв по годинах, і в голові одразу малюється картина. Білий гольф, блискучий, в багажнику аптечка в оригінальному пакуванні, в салоні пахне кавою з автосалону, а на передньому сидінні лежить інструкція з вкладкою для наступного власника. Але стоп! Давайте трохи зменшимо контраст і подивимось, як воно є насправді. Бо німець – це не чарівник і не святий покровитель двигунів, а сервісна книжка – це не Біблія. А ось це наше авто з Німеччини – бери не думай, у них все як годинник. Скільки разів ви таке чули? Для українців машина з Німеччини – це майже як бренд. Це щось на кшталт німецької якості, акуратно, надійно, доглянуто, ідеально. Я зараз говорю саме про БУ. Саме тому євробляхи десятиліттями везли до України сотнями тисяч, бо вважали, що це краще, ніж те, що продають у нас. І дешевше, і виглядає краще, і ніби без обману. Ми звикли думати, що якщо авто з Німеччини, воно автоматично в хорошому стані. І якщо вже написано «обслуговувалось по сервісній», то взагалі можна не хвилюватись. Уявний німець у наших очах – це той, хто зберігає кожний чек з мийки, міняє масло по годинах і не запізнюється навіть на техогляд. Так от, сьогодні я хочу подивитись на цю історію зсередини. Не з точки зору, як пригнати авто, а з точки зору, чому взагалі німці продають машини, в якому вони стані насправді, в якому стані вони це роблять і що ховається за легендарною по-німецьки акуратність. І чи завжди, наприклад, там євробляха з Німеччини – це справжній скарб, чи, можливо, запакована проблема на колесах. І чи справді ці авто взагалі варті довіри? Саме авто від німців. Привіт, мене звати Валентина, я вже четвертий рік живу в Німеччині, я фрилансерка, розробляю вебсайти і веду цей канал, щоб тим, хто тільки починає життя тут, в Німеччині, було трохи легше адаптуватися. Розповідаю про побут, документи, роботу, німецьку мову, стереотипи про німців і трохи про себе, бо вважаю, що кожна історія має сенс. Радію, що ви сьогодні тут, вмощуйтесь зручніше і поїхали. Якщо вам важливо, щоб український контент розвивався, то підтримайте це відео вподобайкою та коментарем. Тож, будь ласка, прошу вас, поставте на початку відео вподобайку та напишіть коментар, щоб ви цього не забули. Це простий жест, але він справді багато змінює і дуже мотивує творити далі. А також дуже прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще це не зробили. Тож, у 2023 році в Німеччині продали понад 6 мільйонів уживаних автомобілів. І це в країні, де живе трохи більше 80 мільйонів людей.
Вдумайтесь, кожна 13-та людина в середньому продала або купила авто. А тепер згадайте всі стереотипи, які ми так любимо повторювати. У німця все по сервісу. Масло міняють частіше, ніж зубну щітку. Вони їздять тільки по ідеальних дорогах, по автобанах. Там паливо в Німеччині як сльоза, ніякої тобі там бродяги з відром. А машина, та в них вже майже нова. Просто старенький пан щось новеньке собі купив. Ми уявляємо, що авто з Німеччини – це майже космічний корабель. Жодної ями воно не бачило. Заправлялося виключно відбірним там бензином, дизелем на Аралі або Шелі, і кожен гвинтик там стоїть з моменту народження на заводі, не знаю, там, в Мюнхені. У голові малюється ідеальний автомобіль, який виїжджав лише у вихідні, хіба, ну, там, не знаю, в супермаркет або на ринок за яблуками. Але за фасадом німецької якості часто ховаються дуже прагматичні причини. Ідеальний вигляд не завжди дорівнює ідеальному стану. Тож, давайте подивимось на цю тему з іншого боку, так кажучи, без рожевих окулярів. Чому німці продають свої авто? Ні, не тому, що їм раптом захотілося щось новеньке і блискуче, і не тому, що вони так уже і прив'язані до машини. Насправді в Німеччині авто – це не фетиш, не мрія життя і навіть не статус. Це звичайний засіб пересування. Комфортний, важливий, так. Але не більше. Тут рідко хтось їздить прям до останнього подиху машини. А от міняти авто раз на 3-5 років цілком звично. Тобто тут не купляють машину на все життя. Хтось здає авто після лізингу, хтось не хоче ризикувати, коли гарантія от-от закінчиться. А хтось просто порахував, що краще продати зараз, ніж потім влетіти на дорогий сервіс. Іноді причина банальна. Просто вигідніша нова пропозиція від автосалону. А іноді щось почало барахлити. Поки ще не критично, але вже час звільнити місце для наступного власника, який буде ось цим всім розбиратися сам. І на горизонті з'являється вираз «обслуговувався по сервісній книжці». У перекладі з німецької мови довіри, ну типу, все добре, не переживайте. Але давайте чесно, у 2025 році це вже не працює так, як колись. Бо сервісна книжка – це не якийсь там блокчейн. Ти не можеш бути впевнений, що записи реальні, що їх не підробили або не записали заднім числом. А таке буває. Перші роки так обслуговували в офіційному сервісі, а далі, наприклад, там, у друга механіка може взагалі ніяк. Формально запис є, але по факту масло, наприклад, міняли, але фільтр ні. А хто тут перевірить? До речі, перевірити історію ремонту в Німеччині непросто. Тут немає централізованої бази на кшталт пробігу в МРЕВ, куди потрапляють всі ремонти. Так, є Так званий тюф, техогляд, але він показує лише те, що машина на сьогодні їздить. А що буде завтра, це вже питання до тебе і твого механіка. Ще один цікавий момент – це візуальний стан. Німці дуже охайно готують авто до продажу. Перед продажем полірування, хімчистка, нова аптечка, блискучі диски. Ти приїжджаєш, дивишся на машину і враження, що вона щойно з автосалону. Але це враження може бути досить оманливим, бо за блиском може ховатися і пофарбований після ДТП кузов, і проблема з коробкою, що дуже часто буває, і найулюбленіше – масложер. Про нього зазвичай мовчать, бо рівень ще в нормі, але через 2-3 тисячі кілометрів ти вже починаєш доливати масло щомісяця. Тоді розумієш, що акуратність – це часто маркетинг, а не реальний стан машини. Німці справді тримають авто в гарному вигляді зовнішньо. Але зовнішній вигляд – це лише одна частина історії. Помити, почистити, відполірувати – це недорого. А от що там з двигуном, турбіною, коробкою передач чи сажовим фільтром, цього ж не видно. І приватні продавці в Німеччині не зобов'язані попереджати про дефекти. Якщо ти не питаєш прямо, відповідальності у них немає. Дехто ще й сервісну книжку, так кажучи, освіжає для галочки перед продажем, щоб у покупця склалося ось це враження, що все ок, все під контролем. І найпопулярніша насправді проблема, і найбільше людей ловиться на проблемі з двигуном. Сучасні дизелі мають часто пробіг під 200-250 тисяч кілометрів. І отут починається справжня пригода. Сажовий фільтр, турбіна, клапан, коробка, ремонти дуже дорогі на кілька тисяч євро. І власник каже, грошей нема, продам як є. Іноді хтось чесно каже, іноді приховує, без натяку на діагностику, бо виглядаєш добре, їдеш, ну, їде. Особливо часто це буває з авто від пенсіонера. В описі 70 тисяч пробігу, а на ділі останній тюф був, наприклад, 4 роки тому, і це при тому, що техогляд в Німеччині насправді є суворим, але пройти його можна і з ледь живою підвіскою, і навіть з коробкою, яка от-от відмовить. Бо якщо сьогодні не тече і не горить, то чому б не дати ще 2 роки тюву? Взагалі в мене є окреме відео про покупку автомобіля в Німеччині, і там я також розказувала про тюф, і в тюві ви можете, тюф взагалі дуже важливо читати, тому що там, якщо це нормальний тюф, там, наприклад, від Декра, від сертифікованого центру Декра, там пишуть, наприклад, якісь рекомендації по автомобілю, що потрібно зробити. І це дуже-дуже важливо читати, щоб хоча б трошки розуміти, що з автомобілем є. Це хоч якось прояснить картину справжнього стану автомобіля. І ось на фоні цього з'являється питання, чи можна взагалі вірити німецьким продавцям і німцям в частності. І тут, ну, комусь так, комусь ні. Хтось чесно скаже, є проблема, я не хочу з нею возитися. А хтось зробить великі очі і такий, Я не знав, учора все було нормально. І ти залишаєшся, в принципі, сам на сам з ремонтом. А тепер давайте трохи статистики. У 2023 році в Німеччині продали понад 6 мільйонів вживаних авто. Це шалені обсяги. Але ще цікавіше, що за оцінками Декра, понад третина цих машин мають скриті дефекти. Не критичні, але такі, що обов'язково вилізуть, коли ти вже їх купиш. Особливо це стосується машин після лізингу, бо виглядають вони ідеально, їх дійсно обслуговували, але часто це корпоративні авто, які по автобану намотали тисячі кілометрів, і підвіска в них уже, ну, так кажучи, втомилась, навіть якщо їх, там, не знаю, мили знизу. Тому перед покупкою завжди робити треба діагностику, навіть якщо авто коштує там 4 тисячі євро, бо краще витратити 50 євро на діагностику, ніж потім залишити 2 тисячі євро в сервісі. Не покладатися, так кажучи, на німецьку акуратність як на гарантію, бо навіть найакуратніший німець може не знати, що його коробка вже на валізах і скоро поїде, або знати і мовчати. І ще один момент. Якщо ви бачите авто з тонованими вікнами, LED-підсвіткою в багажнику і номерами там 777, не поспішайте думати, що це від справжнього німця. До речі, я думала записати окреме відео саме про ось ці номера 777, кому вони належать і як до цього відносяться німці. Якщо цікаво, напишіть в коментарях. І говорячи про німців, більшість німців обирає такі марки, як Шкода, Volkswagen, Renault, Ford, авто, які не привертають увагу, які легко проходять тюв і які не потребують дорогого обслуговування. Тому головне правило – не дивитися на блиск авто, а дивитись у глибину. Не довіряйте словам, а довіряйте діагностиці. І не забувайте, у Німеччині авто може виглядати ідеально, навіть коли всередині вже давно все почалося там. Тож, давайте підведемо підсумки. Купити авто в Німеччині – це не виграти в лотерею. І точно не означає, що тобі пощастило з ідеальним екземпляром тільки тому, що це ж від німця. Тут справді є машини в хорошому стані, але не тому, що німці якісь особливі і вони дбайливо ставляться до авто, а тому, що багато хто слідкує за авто рівно настільки, наскільки це зручно і вигідно по грошам, без сентиментів. Бо для більшості німців машина – це просто транспорт. Вона має їхати, проходити тюф і не створювати проблем. Тут ніхто не молиться на свою BMW і не фотографується, там, не знаю, біля Passat A з написом «Моя мрія». Тут автомобілі змінюють, як, не знаю, старі туфлі, без жалю, особливо якщо починаються дорогі ремонти. А тепер до тих, хто в Україні досі думає, що євробляха з Німеччини – це завжди знахідка. Ні, <laughs> це може бути хороше авто, але може бути й втомлений дизель з корпоративного лізингу, який 3 роки тягав людей по автобану, як новенький, тільки тому, що його гарно помили. Тож, мораль проста. Не ідеалізуйте німців.
У Німеччині теж крутять пробіги, тут теж ховають дефекти, і німець з сервісною книжкою ще не гарантія. Це просто ще один продавець на ринку. Тому включаємо голову, перевіряємо авто перед покупкою і не ведемось на блиск, ароматизатори і фразу тут, не знаю, «nicht rauche». А тепер до вас. Чи купували ви вже авто в Німеччині, а може, не знаю, пригнали в Україну? Чи справдились ваші очікування? Напишіть в коментарях, а інші знатимуть, де, не знаю, де троянди, а де шипи. Ось таке у мене сьогодні відео вийшло. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво. Побачимося у наступних відео. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі. І побачимось у наступних відео. Чус!